Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
І ми знову повертаємося до Києво-Печерської лаври. Нам стало відомо, що комісія Мінкульту свою роботу у монастирі ще не розпочала. Нагадаю, минулого тижня служителі Української православної церкви Московського патріархату та віряни не пускали експертів дати оцінку стану майна лаври. Зараз там віряни У П Ц М П моляться, а священники Московського патріархату демонстративно продовжують свої проповіді російською мовою. На місці нині працює наш спеціальний кореспондент Василь Саф'янюк. Тож, Василю, яка нині ситуація у Києво-Печерській лаврі?
Вітаю, Андрію. Скажу так, за дві з половиною години ситуація залишається спокійною. Як можете почути і побачити за моїми плечима, на сходах храму Святого Агапіта Печерського триває молебень. Його проводять священники Української православної церкви Московського патріархату і чимало вірян, ну, скажімо так, десятки вірян, які по черзі підходять, помолилися, потім повертаються і на заміну їм приходять інші віряни. Все це триває понад три вже години. Спершу вони стояли біля контрольно-пропускного пункту при в'їзді до Нижньої лаври на проїжджій частині, але близько дев'ятої години перебралися сюди до цього храму. Нагадаю, це саме той храм або сто одинадцятий корпус, де минулого тижня мала працювати комісія Міністерства культури і куди її не пропустили. І от, спілкуючись з одним із священників, який проводив тут богослужіння з самого ранку, запитав у нього, чи будуть вони сьогодні перешкоджати комісії Міністерства культури. І от що відповів цей священник, пропоную вам послухати.
Віряни моляться біля храму, храм закритий, віряни моляться біля храму. А я не, не можу вам цього сказати, а яка комісія, що вона буде робити. Я не знаю щодо Мінкульту, я не, не знаю, чому він приходить, для чого, і я не можу вам нічого сказати з приводу цього.
От, власне, так цікаво вони коментують все, що відбувається. Нагадаю, тут на території Національного заповідника Печерська лавра працюють дві комісії. Одна комісія, власне, самого заповідника, яка перевіряє майно, яке було у власності монастиря. Інша ж комісія від Міністерства культури має, власне, це майно, яке вже з двадцять дев'ятого березня має переходити у власність знову держави, перевіряти. Ну, але поки що, нагадаю, минулого тижня їм не вдалося потрапити для перевірки двох корпусів цієї лаври. Також додам, що тут проходить також і чимало киян, і журналістів, і правоохоронців багато на в'їзді до лаври. І от, спілкуючись з киянами, нам вдалося почути їхню думку. І от що вважають кияни, власне, як цей процес відбувається, що вони думають, до вашої уваги.
Їх ж не виселяють за те, що вони там вірують, їх виселяють за те, що вони порушили закон. Все. А держава має право, якщо порушуєш закон, значить виселяють. Порушили вони тим, що це є спадщина ЮНЕСКО. О, і тут будуватися нічого не можна. Все.